Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Визначився суперник «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Енріке схвалив трансфер Забарного. П С Ж готовий платити. Челсі вирішив позбутися п'ятнадцяти гравців. Чи потрапив до списку Мудрик? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Став відомий перший суперник київського «Динамо» у єврокубковому сезоні двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів кияни зустрінуться з мальтійським «Хамрун Спартанс», який напередодні пройшов литовський «Жальгіріс». У першому матчі у Вільнюсі перемогу здобули господарі поля з рахунком два нуль. У матчі відповіді переможець визначився у серії післяматчевих пенальті, де перемогу здобула мальтійська команда з рахунком одинадцять десять. «Динамо» зіграє перший матч на полі суперника, який відбудеться двадцять другого липня. Розпочинається о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Матч-відповідь у Любліні буде проведено двадцять дев'ятого липня, початок о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Напередодні «Динамо» зіграло в нічию проти одного з представників чемпіоншипу «Вест Бромвіч Альбіон». Хоча молодіжна збірна України не змогла пробитися до плей-офф Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один, двоє її представників залишили яскравий слід у статистиці турніру. За даними аналітичної платформи Skill Corner, Назар Волошин та Максим Брагару увійшли до топ п'ятнадцяти найкращих вінгерів турніру за кількістю успішних загострювальних передач під тиском. Це досягнення особливо вражає з огляду на силу суперників в групі, де українці боролися з Данією, Нідерландами та Фінляндією. Лідером рейтингу став данський вундеркінд Клемен Бішоф, який вражав своєю грою на лівому фланзі. Його техніка, бачення поля і розумна взаємодія з партнерами зробили його одним із головних відкриттів турніру. Попри передчасне прощання з чемпіонатом, індивідуальні показники Волошина і Брагару свідчать про значний потенціал українських талантів, особливо у складних ситуаціях, коли потрібно приймати рішення під пресингом суперника. Французький П С Ж відновлює боротьбу за захисника збірної України Іллю Забарного. Як повідомив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо, клуб уже досяг домовленості з самим гравцем і найближчим часом зробить нову офіційну пропозицію англійському Борнмуту.
П С Ж діятиме швидко. Ілля дуже сподобався Луїсу Енріке та спортивному директору Луїшу Кампушу, зазначив журналіст. Попередня спроба паризького клубу, пропозиція у шістдесят мільйонів євро, не задовольнила англійців. Борнмут оцінює Забарного у сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів євро. Раніше з'являлася інформація про паузу у переговорах, а також про інтерес до українця з боку провідних клубів А П Л. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Ілля Забарний провів тридцять дев'ять матчів за Борнмут у всіх турнірах і відзначився одною гольовою передачею. Його контракт із клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а Трансфермаркт оцінює гравця у сорок два мільйона євро. п'ятнадцятого липня відбувся товариський матч між «Динамо Київ» та «Корвінулом». Поєдинок закінчився з рахунком нуль нуль. Перший тайм вийшов досить рівним. Вже на двадцятій хвилині Торес після скиду від Буяльського зарядив у поперечину. На це Корвінул відповів двома небезпечними ударами. Пірвулеску на тридцять шостій хвилині пробив з флангу, а трохи згодом Захарченко помилився у передачі назад. І лише реакція Моргуна врятувала «Динамо». У середині тайму Супряга ще й мав шанс замикати подачу з флангу, але пробив прямо у голкіпера. Після перерви команди заграли ще активніше. А на шістдесятій хвилині Попов трохи не встиг до м'яча після подачі з кутового. А на шістдесят другій хвилині Волошин стріляв із гострого кута, змусивши воротаря вступити у гру. Румуни відповіли дальнім ударом Брату, який пройшов поруч із дев'яткою. Ключовим моментом став інцидент на сімдесят дев'ятій хвилині. Після грубого фолу Тимчика на фланзі спалахнула сутичка між гравцями. На вісімдесятій хвилині захисник киян жорстко влетів у суперника і був вилучений з поля. Після цього гравці суперника вирішили заступитися за свого одноклубника та штовхнули Тимчика. Гравці «Динамо» також не втрималися, і після цього на полі утворилася штовханина, яка переросла в невеличку бійку. Арбітр швидко втамував емоції гравців, не вагаючись, показав червону картку динамівцю. Це додало матчу ще більше напруги, але рахунок так і не було відкрито. А колумбійський півзахисник київського «Динамо» Анхель Торес зазнав ушкодження під час контрольного матчу проти румунського «Корвінула». Інцидент стався на шістдесят шостій хвилині зустрічі. двадцятип'ятирічний футболіст відчув дискомфорт і попросив заміну, після чого його на полі замінив Максим Брагару. Поки що характер травми залишається під питанням. Варто зазначити, що ще в першому таймі Торес мав чудову нагоду відзначитись, проте після його удару з близької відстані м'яч влучив у поперечину. Пошкодження колумбійця може стати серйозним викликом для «Динамо», адже саме зараз команда готується до старту в єврокубках нового сезону.
У вівторок, п'ятнадцятого липня, київське «Динамо» розпочало процедуру заявки футболістів на сезон двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. Столичний клуб став другим серед команд У П Л, хто розпочав цей процес. Першим був донецький «Шахтар», який десятого липня не лише подав заявку, а й встиг зіграти стартовий офіційний матч нового сезону в рамках першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Розгромив фінський «Ільвес» з рахунком шість нуль. «Динамо» ж готується розпочати новий сезон наступного тижня. Усього в заявці клубу сорок три гравці. Із них лише двоє є легіонерами, а вісімнадцять футболістів за віком підпадають під категорію гравців до дев'ятнадцяти років, тому можуть виступати як у першій команді, так і за юнацький склад. Трансфер українського вінгера Жирони Віктора Циганкова до англійської прем'єр-ліги цього літа не відбувся через категоричну позицію головного тренера іспанського клубу. Одразу три представники А П Л були готові заплатити за українця солідну суму, але отримали відмову. За інформацією іспанських ЗМІ, у послугах двадцятисемирічного гравця були зацікавлені Евертон, Сандерленд та Крістал Пелес. Вони виходили на контакт з Жироною, пропонуючи за трансфер близько двадцяти мільйонів євро, що відповідає ринковій вартості футболіста. Однак усі спроби англійських клубів виявились марними. Головний тренер Жирони особисто виступив проти продажу українця, називаючи його основним і незамінним гравцем, попри його проблеми з травмами у минулому сезоні. У минулій кампанії Віктор Циганков, пропустивши значну частину через пошкодження, провів за каталонців тридцять два матчі, в яких відзначився двома голами та п'ятьма асистами. Його контракт з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. За інформацією польських медіа, білоруський нападник Ілля Шкурін, який раніше виступав за київське «Динамо», не полетів із Варшавською «Легією» на матч кваліфікації Ліги Європи проти казахстанського «Актобе». Причиною стало небажання гравця їхати до Казахстану через побоювання щодо своєї безпеки. Як повідомляється, Шкурін остерігається, що казахстанська влада може затримати його або створити штучні перешкоди на вимогу режиму в Білорусі, очолюваного Олександром Лукашенком. Футболіст раніше відкрито критикував чинну владу у своїй країні, що, ймовірно, викликало занепокоєння щодо можливих політично мотивованих наслідків. Поки що клуб офіційно не коментував ситуацію. Першу гру «Легія» виграла вдома з рахунком один нуль. І тепер має захищати перевагу на виїзді вже без свого нападника у складі.
Попри перемогу на клубному чемпіонаті світу, лондонський Челсі готує масштабну перебудову складу. Головний тренер Енцо Мареска визначив коло гравців, які не входять до його планів, і клуб має намір позбутися їх найближчим часом. За інформацією джерел, частина футболістів отримала відпустку після поїздки до США. Інші працюють індивідуально на базі. А ті, хто не потрапив до заявки на клубний чемпіонат світу, вже давно тренуються окремо. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.